Проблема із безпритульними собаками є у кожному місті, оскільки людям важко заборонити годувати собак, смітники теж з вулиць не забереш, тож залишається звести до мінімуму розмноження безпритульних тварин. Доцільно це робити до початку весни. У Мукачеві кажуть, підходять до вирішення цього питання гуманно та з науковим підходом. Центр контролю за тваринами розпочав реалізацію програми «Відлов, стерилізація, повернення».
На утримання та функціонування центру по контролю за тваринами у дві тисячі п'ятнадцятому році розроблена у нас програма, якою передбачено та виділено двісті п'ятдесят тисяч гривень. Звичайно, в процесі діяльності ми цю суму можемо коригувати. Я думаю, по необхідності буде виділена більша сума коштів.
Небезпеку для мешканців міста також можуть становити і хворі на сказ тварини. В Закарпатській обласній СЕС розповіли про те, що щороку по Україні фіксується до двадцяти тисяч звернень із скаргами на укуси тварин. На Закарпатті минулоріч було тисяча чотириста звернень. Цього року в області вже зареєстровані три випадки хвороби на сказ серед тварин. Минулого року було десять таких випадків. У Мукачеві ситуація дещо краща.
Скажених тварин у місті немає. Ну, це, це питання у нас строго на контролі. Ну, якщо ви побачили в місті тваринку з бірочками на вусі, або синю, або жовту, то ви, щоб ви були впевнені, що це тварина, яка пройшла процедуру стерилізації. Від неї ми агресії не чекаємо, тому що вона стає більш спокійніша. І чим добре, що завдяки стерилізації тварина не гуляє.
Виділених двісті п'ятдесят тисяч гривень не забезпечить виконання програми, скаржиться директор центру, оскільки ціни на медикаменти та харчування зросли, тож доводиться залучати спонсорів. У планах також створення умов для утримання собак на час, коли господарі у від'їзді, та крематорію для тварин, аналогів якого на Закарпатті поки нема. Тож поки центр тримає під контролем ситуацію з безпритульними тваринами, мукачівці зможуть безпечно ходити вулицями, а за бажанням матимуть куди прилаштувати своїх чотирилапих друзів.